Всім доброго раночку. Я вже не дочекаюся, коли я вам зможу розказати наші новини. І я сподіваюся, що в цьому влозі якраз я таки зможу це зробити. Все залежить від Маші. Як ви вже здогадалися, новини пов'язані з Машею. <laughs> Фу. Збираюсь на прогулянку, як завжди, п'ю свій колагенчик. Вже в купальничку, сьогодні тепло. І будемо обсуждати наш завтрашній пікнік. Тому що завтра ми знову хочемо на Мальдіви. Так, я приловчилася розмішувати колагенчик чуть-чуть. Водички розмішую сразу, щоб не розбулькувалось. І потім додаю. Ну, це найкращий розмішувач для колагену. Морський колаген без запаху і без смаку. Ви колись таке куштували? Це просто бомба-ракета. А ще сюди афірмацію додати. Я вдячна за моє найкраще життя. Я вдячна і щаслива за те, що я здорова і красива. Я вдячна і щаслива за те, що я в безпеці і я вільна. Ця фраза мені дуже подобається, взяла її собі на кожен день. Я вдячна і щаслива за те, що я в безпеці і я вільна. Тому що свобода – це дуже важливо. І ще раз, я вдячна і щаслива за те, що я проживаю своє найкраще життя, найкращу версію життя. Я вдячна і щаслива за те, що я красива, здорова і з кожним днем все красивіше і здоровіше. Я вдячна за те, що я вільна і я в безпеці. Перевіряю, чи можна авокадо достигати без плівки. Можна, гляньте, взагалі ніяк не потемнів.
Однаково, дивіться. Головне рівний зріз і не піднімати його. Бачите, я прям з косточкою розрізала на дощечки великим товстим ножем. Все, це там можна їсти. Зараз це треба забрати до мами на сніданок. Ми вже погуляли з собачками, попили каву в кафе, пообсуждали політичні питання. І все ще чекаємо, коли ж ми зможемо поділитися важливою, класною, приємною подією. Ну, думаю, в цьому влозі. І, скоріш за все, влог вже називається так, що ви знаєте, про що я. Але я ще не знаю, коли я про це скажу. У нас рівень росте. Рівень вживання яєць. Там бублик. Сирі яйця. Ми вирішили, що сьогодні у нас на сніданок буде по 2 сирих яйця. Мам, ти по 3 помила? Тому що ми зранку вже випили каву в кафе, з'їли морозиво і з'їли, що там ще? А, і мафін з'їли. Вот. Поэтому їсти не хочеться, але в прошлий раз я теж пропустила яйцевий сніданок. І, блін, я за цілий день жрала все підряд, всяку гадость. От реально це так працює. Я з'їла якийсь... Що в мене вдома? А, я бандерики вдома смажила. Потім я вийшла, гуляла, з'їла якийсь коржик з кавою теж, типу не круасан, а там з куркою от этот пиріг з грибами. Ну, в общем, і я постійно була ощущення, що я голодна, я хочу їсти, і от это от нічого такого під рукою немає, і їла все підряд, всяку срань.
Капець, а я вообще нічого не їла.
А мама просто нічого не їла.
Вообще нічого не їла. Я просто, я і зараз не хочу. Просто понимаю, що треба заставити.
От я зараз теж не хочу, і тоді я не хотіла, і тому я не поїла, а потім поїла всяку фігню.
А яйця я помила три, бо два я зварю Кеті.
А два яйця я зараз сирих вип'ю, тому що це не ощущається як їда, а просто це смачно. Я дуже люблю сирі яйця. І просто, типу, щось, ні, хліб я не хочу. Мама он з хлібом, я не хочу.
Я кусочок хліба.
Просто з солькою. Так, я не буду показувати це на камеру, бо комусь це буде неприємно.
Не всі люблять.
От просто кажу, я обожнюю сирі яйця. А це ще домашні яйця. Вони такі, я вчора вже одне глотнула на обід.
Я теж.
Не поспішали ми кудись, не було коли їсти. Я так відкрила холодильник, у мами, вона, хочеш їсти? Кажу, да.
Яйцо.
З'їж яйце сире. А, говорить, я з'їла сире яйце. Я така, о! Супер! І з таким задоволенням. Всім смачного. А ми їдемо з мамою в Епіцентр. Знаєте за чим? За подножкою для мого барного столика на квартиру. Тому що на Віярі На Віярі, якщо замовити, то буде коштувати 3,5 тисячі. А так я подивилась, готову можна купити за, ну, коротше, за дві десь, там плюс-мінус. От, і начебто в Епіцентрі є, тому зараз заїдемо, подивимось. І що то ще мамі треба в Епіцентрі, тому вона от зі мною, бачите. Так, іде для нас найкраще місце на парковці.
Вже не знаю, що мені там треба в епіцентрі.
Тут. Ти куди паркуєшся? Сюди. А, туди.
Я надіюсь, що мене зараз не було видно.
Поняла. Коротше, зря приїхали. В інтернеті я бачила, але це просто через Епіцентр продають. Заодно дивлюсь стільці. Мама на одному сидить, на якому мені зручно, але ж мені не дуже він подобається зовнішньо. І поки що я не бачу, на що б я ще хотіла сісти, що мені подобається.
Віка, їй треба яку? Та ставка.
Ось цей. Ну, мені не подобається, що біле от це.
Так.
Якби чорний був.
Її немає, це таке бігає.
А, от є чорний.
Мені дуже сподобався стілець, для мене він дуже зручний. А Віка каже, що не зручний.
Мамі сподобався отой чорний, я на нього сіла, мені незручно.
Піди сядь на нього. От піди сядь. Ось він такий стильний дуже.
Ой.
Вообще, я сіла, мені так зручно, так спи.
Мені незручно, я падаю вперед.
Вона падає вперед, а мені навпаки, отак прям.
Я розслабляюсь і падаю вперед. Мені треба нижче, щоб спинка була невисока.
Ну, з тим, що я вообще не впираюсь ніколи на
Ну, мама сидить ровно, як стовпчик, їй зручно, я не знаю, мені незручно.
Да. Дуже такий ще стильний.
Мені зручно з такими спинками. О, вот этот я сижу і розслабляюсь, я не падаю. От я розслабилась, і мене не згинає отак вперед. А на тому згинає. Оцей буде теж хороший. О, цей взагалі хороший. Але він не м'який. Ну, спинка не.
Вона
Спинка мені треба м'яка. Хочу м'яку і теплу. <laughs> Ну, хоча, це прям зручний. І симпатичний, по-моєму. Ну, дивіться.
Ще мені подобається. Ні, ну це хоч на стілець. Це вигнуте, да? Тобі ж світлі треба такі, да?
Ну, це теж буде величенькі, розклішені ножки.
Величезні.
Мені ж треба щось мініатюрне туди.
Ну, то ж бачиш, що той чорний, що я.
Ні, той мені взагалі не подобається ні зовнішній, ні сидіти. Цей теж.
Ні, ну це вообще якась рано.
Цей буде. Так, що тут, що тут, що тут ще? Не планувала я сьогодні тут стільці дивитися, звісно. Але раз уже тут, що там ще цікавого? Поки що нічого.
Ну,
А оті не, оті маленькі, ні?
які?
Ото.
То не маленькі, в тому та й діло. Вони великі для моєї тієї кухні. От щось отакого розміру має бути. І оцей теж. Я взагалі не впевнена, що мені треба туди стільці, мам. Я, скоріш за все, поставлю диван і стіл переставлю біля дивану.
І що, стільці не будеш?
А там пуфіки будуть. Диван і два пуфіка таких. Все. Ну, оцей стульчик, от ти сидиш незручно тобі. А тут от я.
Ще пів спини нікуди не так.
Ти ж рівненько сидиш, тобі взагалі не.
Ну, а так тогда не впиратися. А так я вроде мені під поясницю підпер.
Ну, хочеться, щоб він був трошки довший отут.
Ну, а вот на тому ти сиділа?
Отут коротенький він. Мам, той великий, вони об'ємні. Да. Ну, це ж такого плану, як у Артема. Я ж їх приносила.
Вот такі, да?
Артема, ну не такі он, як рядом стоїть. У Артема от такі точно, сірі оці. Ну, плюс-мінус.
Ну да, ні, ну.
Ну, цей так само буде. О, ну, дуже зручно. О, оце прям дуже зручно.
Ну да.
Ну, от і Артема ті дуже зручні. Ну, я ж їх приносила туди. Взагалі вони не стають. Оці дуже зручні. Блін, мені подобається.
Менше у вас?
Ні, оце такі. Ну, ці трошки менше, але б я не скажу, що вони мені зовнішні. Це ножки, дивіться. От це от якось багато оцих перепоночок всіх. Але вони дуже зручні, слухайте. Така, як кресло-качалка. Прям хочеться сидіти і сидіти. Блін, надо, мені такі надо, я вже хочу. Тільки колір мені не підходить цей. Ну, я ж думаю, що вони є в різних кольорах, навірно. Тут тільки в сірому. Ну, думаю, в інтернеті сірий мені точно не підходить. У мене білий стіл, біла кухня, дерево там плюс коричневе, то там світле, от такого плану. Мені чорні підійшли б. Ні, навіть чорні ні. Ну, білі, мабуть, надо, да. Або отакі по кольору. Колір мені цей не підходить вообще туди, сірий.
Угу.
Мені або отакий колір туди підійде хорошо, або білі.
Ну да.
А оці вообще дуже. Ти сіла в нього? Сядь, да.
Це? А що, зручно?
Зручно дуже. Дуже-дуже зручно. Там хитуча така, шатаючася. Оце.
Да. Да, тут зручно.
Да.
А от там, виходить,
Ну да, оцей вообще прям ідеально.
да.
Сидиш і кайфуєш. Да.
А ото там такі опять, як то сиренькі.
Ну, ці менше будуть, чим Артема. Оці достатньо такі, да, мінімалістичні. Спробую сісти.
Ну, це теж зручно.
О, да, цей теж зручний. О, цей теж. А, вон білі ті. Оно ж білі, такі самі. Ну, вони от пластикові такі виглядають, не дуже.
Білі такі.
Цей хорошо.
А ти думаєш, що воно а чого? Воно не пластик, воно як типа шкіря. А, ні, пластик.
Ну, пластик. І бачиш, він який.
Да, ні-ні-ні.
Отут воно класне, а тут ні, такого кольору не катить.
Ні, отой, що ти тільки що сідала, класний теж. Воно.
Да. А що тут ціни?
Да, ти сідала на нього?
2,160, да, коштує.
Капець, 250.
160. Да, оцей зручний. І так сидіти зручно. І так.
Ну да.
Да, от эти, наверное, можна
Да. Да.
на них.
Ну і тобі що, він треба, щоб біленький був, да?
Ну, цей колір теж хорошо. Беж. У мене що та вся, та саме, да, диван.
Отож спочатку треба диван, а потім сідушку.
Спочатку треба диван.
Да. Тому пішли. У нас багато справ.
Ой, ну я б диван такого кольору теж нормально б зайшов.
Да, колір красивий такий, мені подобається.
Угу.
Такий вообще.
І чорні ніжки.
От не бежевий, не білий, не это, от такий вообще.
Да.
Незвичайний колір.
Він трошки зеленим відтінком, трошки з хакі оливкою, да.
Оливочка така.
Тут на відео не передає. І на відео широка, это, от. Да, на відео виглядає от эта штука рівна, широка, а вона так трошки завужена. Чого воно так, я не знаю. От так більше видно форму. <laughs> От це ж такі самі, як там, тільки сірі, чи ні?
Не видно. Оце сірі, да.
Такі самі, як там?
Ну,
А ось дивись, ось ще. Але по посадці оцей зручніший, ніж цей.
а здається, наоборот.
А зовнішній мені нравиться цей.
Да.
Він ну, вот этот кожезам. І такий ще менший виглядає трошечки.
Я не знаю, це такий, це як там.
Ні, ну теж зручний, але, мабуть, трошки не такий. Я нарешті купила собі розпилювач. Мені дуже треба. А мама тут щось обирає для прання.
Ні, я взяла вже те саме. Просто ось дивлюся, мило господарське універсальне, де інтенсивне для видалення плям. Думаю,
Мені треба просто кисневий порошок.
може, це. Кисневий порошок у мене є.
Ти собі, тобі треба?
Мені треба кисневий порошок для відбілювання.
То це в Аврорі.
Так і тут же ж має бути.
Кисневий порошок то в Аврорі. Не знаю.
Вот, ні, кисневий відбілювач, да. Вот он.
Нащо тобі скільки? Ось все супер кисень. Сипучий, це те, що треба.
Дивлячись, який склад, вони бувають, пишуть, а там не тільки кисневий порошок, а мені треба тільки. Нарешті Маша вже виклала перший пост в Інстаграм. Маша з Артемом виклали вдвох. Артем Машунечки зробив пропозицію. І це було дуже красиво, дуже неочікувано для всіх нас, хоча все було так схоже, що він має це зробити, але ми настільки звикли, що він це не робить, що не чекали, що це станеться. Ой, Маша дзвонить нам, у нас є шабаш-чат з мамою і з Машею втрьох. І вона дзвонить, відеочат, конференцію робить, відео. Я беру трубку з відео, мами немає. Вона: давай бабушку, бабушку зови, щоб теж це саме. Я говорю, ну давай, їх там толпа, всі там щось, крики, визги.
Ну да, ну що, ну, дівчата.
Звоню мамі, говорю: мама, іди, заходь в телеграм, конференція. Мама заходить в конференцію, Маша така: у нас для вас є новина.
Сюрприз. А, ну надо.
Ми такі: ну.
<laughs> Вообще.
І вона така: «А-а-а!» Показує эту руку з кольцом. Ми такі: «А-а-а!» І все, у мене сльози, конечно же, на глазах.
Ну, понятно.
У мами теж.
Ну да.
Ну, в общем, зараз ми покажемо, як це було, а потім я продовжу.
Привіт.
Маша, я не одна.
О, привіт, привіт. А що бабушка де? Слухає. Камеру включай.
Бабушка.
Зараз шукаю.
Ти тримай?
Чого я не поняла? Все я поняла.
Ні, це я не для тебе, я для мами.
Камеру ж наш знає включить?
Маша, Маша, це Катя, сусідка моя і наша підписниця.
Клас! Привіт, Катя.
Уходи оттуда.
Привіт, Катя. Дуже приємно. Все.
Да.
Все, тільки.
Мама.
У нас є для вас новина.
Боже мой, як
Тільки що?
Секундочку позвонила Маша.
Отак. <laughs> Все, мама плаче.
Маша, як це було?
Я вам зараз відправлю відео. Отак.
Давай. А я думаю, що ж це таке? Ескадрон немислимої щедрості.
Вот так.
Ой, вітаю вас!
Спасибо.
Спасибо. Вот, ми на кому.
Тьома,
Да, я чую.
Тьома, ми тебе любимо, ти у нас найкращий.
Спасибо. Спасибо.
Маша тебе теж дуже любить. Це по вам видно. І головне, що ти її теж любиш, тому ми дуже за вас дуже, дуже, дуже раді.
Спасибо, мы вас тоже любим.
Спасибо. Отак.
У мене немає слів.
У мене теж. Я в купальнику була на пропозиції, хоч в новому.
Ой, ну покажи, покажи купальник.
Ну, давайте ще раз на скали несе.
Я вам щас скину відео.
Нет, ладно.
Дивіться, як тут гарно.
А у меня даже мысль такая не возникла. Слышишь, пентхаус, озеро Комо, все там з'їхалось, я собі, ну, можна було б.
У мене теж.
Ну і потім ми так сміялися з мамою, що ну вони на озері Комо показують, як вони там орендували цей пентхаус.
Не вони орендували, а Артем орендував.
Артем орендував.
Нібито для дівчат, щоб вони відпочили.
Да.
Ну ніфіга.
Всі друзі з'їхалися, все це. І вообще мисль не мелькнула, що може ж це ж ну не случайно так все красиво і так по-багатому і все.
Ні, ну я підв'язала під 25-річчя.
Ну да, день народження був. Друзі всі з'їхали, все. І потім, ну все одно, Маша дзвонить в конфері, ну це рідко у нас там один раз ми так созвонили.
Ну да.
Бабушку, давай обов'язково, все, у нас для вас новина. І от тут би ми мали б вже догадатися. Ні, ми такі, какая? Ну, думали, що може вона куди, вони опять кудись їдуть. Потім у мене мелькнула мисль така на секундочку, може Маша вагітна.
Ну да.
Але це було така, а потім, та ні, не може бути, тому що это, мама така вообще, ну, я така, да, і Маша така колечко показує, пищить, кричить, а.
У мене ні. Ну, сижу новина, ну.
Артем такий задоволений, кажу, блін, Тьома, говорю, таке дуже солодке вираз обличчя, з'їж лимончик.
З'їж лимон.
А він такий довольний, щасливий. От, ну, ми за них дуже-дуже раді, вони молодці.
Дівчата кажуть, що Артем дуже хвилювався, дуже вообще.
Да, дівчата знали, я так розумію, що ну, не задовго, прям в той же день він сказав, от, щоб вони там допомогли.
Вони ж знали.
Ну, вони так кажуть, не знаю, Маша ще подробиці буде в влозі, ми ще влог подивимося її, поки що ми просто побачили фотку, ну, це відео вийде завтра, я думаю, що до завтра вже буде це все подробніше. Вона нам скинула сразу відео про те, як це було. І потім ми вже то відкривали шампанське з мамою і відмічали. Да, на пошту їду. Третій раз проїжджаємо пошту. І потім ми ще їм тост записали і відправили.
Да.
І я зараз вам його сюди теж вставлю. Маша і Артем, ми от вже відмічаємо.
Артемовським, до речі.
Артемовським, да.
Да. За вас, щоб у вас все було класно, щоб всі ваші бажання здійснювалися, щоб у вас, як там класна афірмація я сьогодні собі її взяла.
Класна афірмація, да. А ну.
Будьте вдячними і щасливими за те, що у вас є гроші, здоров'я і час на всі ваші мрії і забаганки.
Отак от.
От за це я хочу і випити.
Обалденна афірмація і дуже класний тост.
Да. Да. За вас, ми за вас дуже раді, ми вас дуже любимо. Ви наші діточки.
І ти вже майже офіційна теща.
Ну, пока что нет, так что не надо, не надо. <laughs> Но я буду хороша теща.
Конечно. Ну вот.
Ми вже все пережили. <laughs>
<laughs> Да. Ну, да, нехай оцей такий шаг в майбутнє буде дуже щасливим.
Вже все. Да. Да. Ми дуже искренне за вас раді.
Так.
За вас.
М. <laughs> М.
Угу. Набухаємося.
М.
Насміємося зараз, вспоминаємо, як ми ні одна, ні друга вообще не могли зрозуміти, що, ну, то есть ніякої мислі вообще в голові не було.
Та вообще, вообще. Я даже коли Маша цей чат, общий чат, давай бабушку підключай.
Просто. Да. Пентхаус, озеро Комо, всі друзі з'їхалися. Клас, молодці, які молодці.
Да, да.
У нас для вас, у нас для вас, у нас для вас новина.
Оце було вообще.
Яка?
Да, давай новину.
Вообще ноль, вообще, ну жодного її.
Вікі хоч в голову прийшло, що Маша.
Не, у мене мелькнуло, беременная, потом, то не может быть.
А в мене вообще нічого не мелькнуло.
Все.
Вообще.
Да.
Ну, чекаю новину, щас щось скажуть.
Ну да, ну опять кудись їдуть знову, да, отак от просто.
Мабуть, знову кудись їдуть. <laughs> Да. Ой, така мама і бабушка вообще ніякої підозри.
Та. А могли б запідозрити вже 10 разів, от, судячи з того, що відбувалося.
Так, ви збираєтесь там повідомляти Інстаграм, там щось, это, там колечко отак от в Інстаграмі?
Ну да, ми тут інтригу ж, понятно, тримаємо, але ми маємо знати, як довго нам її тримати.
Да, ви.
Все, ще раз за вас. От. Муа.
Муа.
Вставать?
Ні, сідайте, сідайте.
Є, як гарно! Може, ви прям сядьте на, ну, прям на попу? Три.
А ну давай попробуй.
Я не бачу.
Ну, бачиш?
Ай, красиво.
Сонечко, я.
Я дуже довго тягав цей момент. І я думаю, що лучшого моменту і більш довгожданого для тебе просто вже не може бути. Через це сьогодні всі твої друзі, всі самі близькі твої друзі тут. І я хочу сказати, що в моєму житті однажды в 12 років мені дуже сильно повезло, що в моєму житті з'явилася така людина, як ти, яка мене підтримує в всіх моїх починаннях, яка мене слугує мені завжди міцною опорою, яка раді мене переїхала жити в Італію. І для мене це неймовірно цінно. І я хочу в тебе запитати, чи будеш ти моєю дружиною? Ладно, я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе дуже.
Ну, тебе букета должен тебе был подарить, но я просто физически не смог его. Мы его привязали просто к мачте.
Я думала, це ж мені на день народження. Я півгодини назад сказала, що сьогодні був би такий хороший день.
Это дуже красиво. Ну все, все. Фотографию быстро, пока заплачено. Вот так покажи всем.
Давай! Підожди, треба друга зняти, воно зайве там.